Diana and Roma. Family.
Олівер, я маю подарунок для тебе.
Так.
Вау!
<laughs> Вау!
Ходімо.
Дякую.
Це не проста машина, це чарівна машина.
Wow! Uh-oh.
<laughs>
Що?
Олівер, давай наповнимо басейн кульками.
Так. Зелений, жовтий.
Раз, два, три, чотири. Фух.
Фух.
Олівер, нам потрібна допомога. Привіт. Потрібна допомога? Так. Почнемо.
Єй!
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 Ми не можемо їхати. О, ні.
Вау!
Треба зібрати всі кульки.
Так.
Це для безпеки.
I'm a lighter, lighter.
Це синій. Опа! Вжух!
О!
Фух, він такий важкий. Фух.
Фух.
Нам потрібна допомога.
Хі-хі-хі.
Вжух.
Вау!
Я допоможу вам. Почнемо. Вау! Молодець! Супер! Ходімо далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, що це таке? Це пазл.
Угу. Так.
Вау! Так.
Червоний.
Вау!
Помаранчевий.
Пазл. О-оу. <laughs>
Синій.
Ще один.
Хм.
Ми не знаємо.
А!
Нумо, ходімо. Це легко.
Так, так.
Так, останній. Ауч!
Оу.
Треба надути. Дивись.
Єй!
Не працює.
Упс.
Нічого страшного.
Допоможи мені.
Добре.
Уху! Дякую.
Привіт! Вау! Бувай!
Бувай!
Автосервіс, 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 автосервіс. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Іу! Мені треба помити машину. Автосервіс, автосервіс, автосервіс. <gasps> Чудово! Поїхали! Можеш помити мою машину? Звичайно, ласкаво прошу.
Поїхали! Добре. Чекай. Час митися. Готово. Відчиняй. Вау! Будь ласка, зачекай ззовні. Я закінчу. Добре. <laughs>
Бе.
Стільки сміття. Є! Це легко. Наступний крок. Так весело. Чисто. Вау, так круто! Дякую, чудова робота! Є! Угу. Угу. Бувай! Бувай! Вау! Кіт! О! О, ні! Що мені робити? Автосервіс, автосервіс, автосервіс. Ня-ня-ня-ня-ня. Можеш полагодити мою машину? Звісно, ходімо. Супер! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тут ти можеш вибрати дизайн для свого авто. Угу. Цікаво! Я обираю цей. Мені подобається. Чудовий вибір. Ага. А. А.
Вау!
<laughs> Готово! Тобі подобається? Так, дякую. Це було круто! Насолоджуйся нашим сервісом. <laughs> Гарного дня!
Бувай! А? О, ні!
Що я можу зробити? Автосервіс, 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 автосервіс.
Алло?
Алло.
Моя машина зламалася. Можеш мені допомогти?
Одну хвилинку.
Добре.
Хе-хе-хе.
Допоможи мені.
Привіт.
Єй!
Починаємо. Готово. Поїхали.
Нумо!
Чудова робота. Я маю все виправити. Діано,
А?
можеш дати мені мої інструменти? Добре. Викрутка.
Угу.
Молоток. Ключ.
А?
А це що таке?
А? Упс.
Так.
Нумо!
Все готово.
Дякую. Прошу.
Будь ласка.
Бувай!
Круто!